Осінь – час збору врожаю і спадання листя. Але ця пора також славиться своїми святами та традиціями в різних країнах світу. Кожна нація святкує осінь у своєму стилі, відзначаючи урожай та віддавши шану природі. Розгляньмо кілька осінніх свят і традицій в різних країнах. День подяки – С Ш А та Канада. День подяки в С Ш А святкується в четвертий четвер листопада, а в Канаді – у другий понеділок жовтня. Це свято виникло в С Ш А ще на початку сімнадцятого століття. Головним атрибутом свята є індичка у С Ш А або індичка та гарбуз у Канаді. Люди збираються разом з родиною та друзями, щоб виразити подяку за урожай та радість від спільно проведеного часу. Dia de los Muertos – Day of the Dead, Мексика. В Мексиці День мертвих – це одне з найважливіших свят. Відзначається він першого-другого листопада. В ці дні мексиканці вірять, що душі покійних повертаються на землю, і вони влаштовують своїм мертвим близьким святкувальні обіди, під час яких подають страви та напої, які покійні любили за життя. Люди прикрашають гроби та пам'ятники квітами та свічками, а також влаштовують паради та фестивалі. Mid-Autumn Fest, Китай. Також відомий як Фестиваль місяця. Відзначається в Китаї та інших азійських країнах всередині осені, в день повного місяця. Основним символом цього свята є місячні пиріжки – мункейк, які виготовляють і дарують один одному. Це також час для спостереження місячного затемнення та спільного святкування з родиною. Октоберфест, Німеччина. Це одне з найвідоміших пивних свят у світі, яке проводиться у місті Мюнхен, Німеччина. Святкується протягом останніх двох тижнів вересня та перших двох тижнів жовтня. Свято подяки. Чусеок, Південна Корея. Свято подяки в Південній Кореї відзначається у вересні або жовтні, залежно від місячного календаря. Це свято спільноти та сім'ї, під час якого кожен приносить жертви богам та предкам і влаштовує спільний обід з родиною. Головним символом свята є смачні рисові кекси та фрукти. І це лише кілька прикладів осінніх свят та традицій, які святкуються у різних країнах світу. Кожне свято відображає культурні цінності та специфіку кожної нації, але всі вони об'єднані радістю, подякою та прагненням відзначити красу осені та врожаю.